Вітаю в студії Юлія Найда. Допомагає мені сьогодні записати цю програму режисерка Наталія Логовська. А сьогодні мова в програмі піде про онкологію, саме про боротьбу з раком. І будемо ми говорити про одну програму, яка працює на теренах Чернігівщини, яку реалізують, до речі, Фонд боротьби з раком. Ця програма має назву «Відновлення доступу населення до медичної допомоги». Отже, що це за програма, чому Чернігівщина? Взагалі, мета цієї програми, хто ті люди, які в ній працюють на тепер. Про це не тільки будемо говорити сьогодні з моїми гостями. Представлю моїх гостей. Це Марія Адамчук-Коротицька, президентка благодійної організації «Фонд боротьби з раком». Вітаю, пані Марію.
Вітаю, пані Юлія.
І також Іванна Рудишин, комунікаційна менеджерка Фонду боротьби з раком. Вітаю, пані Іванно.
Вітаю.
Пані, ну, спочатку, чому Чернігівщина? Пані Марія.
Чернігівщина – прекрасний край, ви знаєте, ми вже навіть встигли його полюбити. Але ж, звичайно, це не основний момент, чому Чернігівщина. Чернігівщина, якщо серйозно, дуже постраждала від нападу Росії. І багато що потрібно відновлювати, багато що потрібно допомагати медикам, медичній спільноті налаштовувати, ну і десь і покращувати вже паралельно. Тому і Чернігівщина. У нас був вибір між іншими областями, але ми вибрали Чернігівщину. Можливо, ще такий, знаєте, момент, таким, це мій особистий, мені Чернігівщина чимось співзвучна з нашою Волинню. Ми самі з Волині.
Угу.
Тому Чернігівщина.
Ну, і тоді вже про програму безпосередньо, бо в інформації, яку маю я, з весни 24-го року Фонд боротьби з раком реалізовує її на Чернігівщині. Нагадаю, програма називається «Відновлення доступу населення до медичної допомоги». От коротко про цю програму, саме таке головне, що це за програма і які її основні ідеї.
Так.
Програма дуже насичена. Основні компоненти програми наступні. Це створення такого мультидисциплінарного підходу у наданні послуг для вразливих груп населення, в тому числі і тих ВПО, які внутрішньо переміщених осіб, які проживають на Чернігівщині. Другий компонент – це підвищення ролі медичної сестри. До речі, дуже цікавий компонент. Всі знають ролі медичних сестер, там, наприклад, в Америці чи там в багатших розвинених країнах. І дуже хочеться перенести таку схожу модель і в Україну. Дуже вболіваємо за компонент, або ще, якщо ми його називаємо, автономне медсестринство. А також підвищення обізнаності медичних працівників первинного рівня надання медичної допомоги щодо раннього виявлення раку і профілактику. Тобто це серія таких навчальних заходів. А також дуже багато навчальних заходів по іншим, там, і нозологіям, і, наприклад, там менеджментський, розвиток менеджментських навиків в управлінців закладом охорони здоров'я. А розвиток групи рівних – це як такі, як ми ще один безперервне навчання, один такий метод. От. З таких компонентів складається програма.
Тоді більш детально, хто і кого навчає.
А хто кого навчає, якщо говорити про навчальні тренінги з профілактики і раннього виявлення раку, то цільова аудиторія, хто приїжджає до нас на навчання, це медичні працівники первинного рівня, тобто сімейні лікарі, медичні сестри, брати, фельдшера, терапевти. А навчання проводять наші тренери, це лікарі-онкологи Чернігівського медичного центру онкології.
І от в рамках цієї програми, якщо вже є якісь певні цифри, бо, в принципі, людина, коли чує, вона, знову ж таки, хоче розуміти, яка кількість тих лікарів, яким ви викладали тренери з нашого онкоцентру, тобто яких ви залучили взагалі до цієї програми в нашому регіоні.
Понад 400 осіб вже пройшли медичних працівників, там не тільки лікарі, а от медичні працівники різних рівнів, саме первинки, вже пройшли ці навчальні тренінги. Навчальні тренінги в нас відбуваються по чотирьом темам. Це рання профілактика, раннє виявлення раку шийки матки, раку молочної залози, раку шкіри та раку легень. А загалом в планах охопити 600 медичних працівників первинки цими тренінгами. І ми бачимо велику таку зацікавленість ваших медичних працівників брати участь в цих тренінгах. Коли ми організовували на початках, нам було важко, ну як проблемно набрати там, наприклад, 30 осіб, так, у нас квота 30-35 осіб. Зараз в нас буває до 40 осіб, і ми не можемо просто всіх взяти, ну, щоб ефективне було навчання. Тобто бачимо велику зацікавленість і по відгукам бачимо, наскільки ця тема саме профілактики раннього виявлення раку заходить от медичним працівникам первинного рівня. Знаєте, це дуже важливо, бо Насправді такого навчання, саме такого типу по онкології, насправді дуже мало. І я можу з певністю сказати, що, напевно, до нас його так предметно мається на увазі, ніхто не проводив. І потреба в цьому є дуже надзвичайно велика. Тому що хто такі лікарі сімейні, ну хто такі медики на первинці? Це ті, до кого ми, як люди, приходимо першими. І вони першими мають побачити, що якщо щось не так. А якщо ще взяти, що українці загалом трошки медична культура такого обстеження, скринінгів не на дуже високому рівні, а візьміть ще війна, коли це взагалі відійшло вже на такий, не то що другий план, а на якийсь, можливо, третій і четвертий, то, слава Богу, що пацієнти дійдуть до сімейних лікарів, не кажучи вже про якісь скринінги такі предметні, там мамографія чи там колоноскопія, ну там і різні. Тому ми дуже наполягаємо на цій онконастороженості, і щоб медики первинного рівня мали відповідні навички і знання, щоб побачити, якщо щось не так.
А тут спрямування по окремих якихось нозологіях в онкології чи ні? Чи це якісь загальні такі поняття, загальна практика?
Звичайно, воно йде якби по окремим, тому що, наприклад, там візуально можна побачити, якщо щось не то по раку молочної залози, так? Візуально вже по шийці матці не побачить лікар, але він може розказати, куди піти, так? І розказати, що, ага, провакцинуйся від папіломавіруса, наприклад, або сходи, зроби пап-тест. Тобто зі всіх сторін ми лікарів намагаємося, знаєте, так обробити інформацією, щоб вони мали такі певні і знання, і навички. Або та сама шкіра, наприклад, так, вони теж можуть побачити, ага, от мені здається, що тут щось не те, давай, ну, ти сходиш до дерматолога, так?
Угу.
Ну, або провести інформаційну роботу таку з пацієнтом, щоб там, наприклад, чоловіки ходили там до уролога чи ще щось, от у нього там, умовно, є там, умовно, 40-50 років, ага, коли ти останній раз був, ага, ніколи не був, значить, іди, давай, я тобі дам направлення, ти сходиш. Коли лікарі будуть постійно про це говорити, це буде мати свій ефект, я впевнена. Далеко не треба ходити, я впевнена, що пан Зуб про це говорив, про статистику виявлення на пізніх стадіях. Вона надзвичайно велика. А що це означає? Що вони приходять до лікарів вже запущеними стадіями. Можна прямо казати, пані Юлі, що це може зберегти життя. Я як приклад цього, у мене двічі був рак грудей два рази, і завдяки тільки тому, що я рано виявила перший раз і другий раз, ну, я оце сижу з вами і спілкуюся.
Угу.
Тому це все дуже просто насправді. Підіть, зробіть обстеження раз в рік і будете умовно рік спокійні, ну умовно, так? І все. У нас проблема людей в чому? Не ходять до лікарів, не ходять на рутинні обстеження. Тільки тоді, коли вже якісь або дуже явні проблеми, ну або Бачить, що щось не так з здоров'ям.
Ну, так, про це і мова, тому що питання власної диспансеризації, воно якось відходить навіть не на інший, не на другий, не на третій план.
Так.
І ми намагаємося завжди привертати до цього увагу, що ви самі відповідаєте за власне здоров'я, ви самі відповідаєте за свій організм, за своє життя, і ніхто не буде вас постійно спонукати, сходіть, зробіть, обстежтеся. Людина має розуміти сама, що вона сама має якось свідомо до цього прийти і зробити ці прості кроки. Ну і та, це щодо цієї платформи просвітницької, до якої ми і радо і вас запрошуємо.
Так, повністю згодна.
Я думаю, що це не перший ефір, який ми разом будемо записувати. Якщо в продовження цієї теми про цю програму, тут що на меті? Просто дати якусь інформацію лікарям, чи ви також хочете, щоб тренери зробили якийсь зріз знань? Ну, скажімо так, щоб якийсь залік був, чи тести б вони пройшли, що вони засвоїли?
Ні, ми не в школі, звичайно, ми робимо, звичайно, оцінку знань до тестового, після тестового, але це тільки для того, щоб розуміти, можливо, на чому акцент зробити, тренерам мається на увазі, так, можливо, десь знання треба трошечки, якась умовно прогалина в лікарів, і ми більше дамо на це, як я кажу, акцент і це. Ні, ми робимо анкетування, але це не з метою, щоб, як в школі, там <laughs> екзамен вони здали, ні. От, то мета така, звичайно, щоб воно, знаєте, не для галочки пройшлося, щоб ми бачили ефект від того, звичайно. Ну, ефект буде, будемо дуже надіятися, що в якійсь короткостроковій перспективі, ми вже деякі бачимо по відгукам лікарів, що, як вони кажуть, ага, я раніше не знав, там, наприклад, по шкірі, які там можуть бути нюанси, а от в своєму пацієнта я після вашого тренінгу побачив, що якісь там зміни, і відправив до дерматовенеролога. Так? І ми дуже тішимося з цього, тому що ми бачимо, що є ефект.
Ну, я так розумію, що ви ще спостерігаєте, і про результати цієї кампанії ми будемо ще згодом говорити. Сьогодні така загальна інформація взагалі про цю програму. І також от до пані Івани хотіла звернутися, коли ми з вами спілкувалися, пані Іванно, ви були на Прилуччині у нас.
Так.
От що відбувалося там, хоча б кілька слів, і взагалі про інформаційну кампанію, бо ви тоді розповідали, що ви і Радіо Хвиля Прилуччини, і медіа, що і що саме, чим наповнювали інформаційний простір?
Так. Мгм. Ну, власне, у Прилуках я була від нашої команди на одному з двох виїзних тренінгів. В нас їх загалом заплановано 20. Два з них ми зробили виїзними, власне, в Прилуках для того, аби ті, кому в Чернігів дійсно дуже далеко і довго їхати, могли теж мати таку логістичну можливість і приїхати ближче. От, тому два тренінги в нас було в Прилуках. Я була, власне, на цих двох тренінгах. Разом з тим вдалося і поспілкуватися нашим лікарям, тренерам, сходити на місцеву радіостанцію і розповісти там і про програму, щоб про неї і колеги-медики дізналися, і, власне, про проблему. Ми двічі теж ходили на радіо, розповідали там один з тренерів про рак молочної залози, інший з тренерів про рак шкіри. Спілкувалися так, тому використовуємо максимум майданчиків для того, аби донести інформацію. Про Прилуки скажу, що дуже такий був цікавий відгук від медиків місцевих, тому що вони буквально кожен другий до нас як до команди підходили і казали, що для них це дуже важливо ще й з того боку, що вони можуть між собою поспілкуватися, познайомитися. Як виявилося, вони там можуть працювати роками там в сусідніх ЦПМСД, так, сусідніх населених пунктів, але ніколи між собою не спілкуватися. І тому це для них теж такий дуже хороший майданчик для комунікації. Плюс вони поспілкувалися, познайомилися з онкологами. Онкологи їм буквально дають свої номери телефонів для того, аби коли є якийсь конкретний клінічний випадок, то той чи інший медик міг зателефонувати, проконсультуватися, знати, як коректно сформувати цей маршрут пацієнта подальший. Тому такий маємо ще навіть результат, якого ми, ну, можна сказати, не прописували, так, чи не планували. Те, що дійсно дуже хороший вдався майданчик для комунікації.
І, пані Іванно, знову ж таки, хочу додати, що на хвилях Українське радіо Чернігів також наші слухачі можуть чути інформацію від Фонду боротьби з раком.
Так.
Це отакі в рекламному блоці звукові, ну, скажімо так, звукові ролики, так, які розповідають про різні нозології і про важливість діагностики раннього виявлення.
Так, я вам за це дуже дякую. Ми на Українському радіо вже 4 такі аудіоролики про всі види раку, які в нашому фокусі. Ми вже їх запустили і дуже так активно їх транслювали. Загалом це так, ми 4 аудіоролики, вже от зараз теж на Суспільному, на всіх регіональних філіях Суспільного ми транслюємо свій відеоролик, другий, про важливість профілактики раннього виявлення саме раку молочної залози. Тому теж дуже дякую. Це і всі регіональні місцеві філії, і також Суспільна культура, і телеканал «Перший». Ми зараз, я навіть сама вже неодноразово, коли вмикала, то якраз втрапляла на цей ролик, і це дуже приємно, і я сподіваюся, що ефективно буде дійсно, бо жінки заклопотані своїми справами повсякденними, і десь на цей момент таких профілактичних обстежень відповідно до свого віку трохи роблять не в пріоритеті, скажімо так. Да? То ми сподіваємося, що це якось хоча б трохи, але змінить ситуацію. І я вам скажу чесно, що дуже приємно мати зворотній зв'язок. Навіть коли ми от з вами спілкувалися, і ви казали, що до вас вже в студію так телефонували і запитували, чому такий акцент зараз на темі онкології.
Так.
І може навіть когось це може якоюсь мірою дратувати або насторожити, але людина все одно почула, в неї в голові десь відклалось, що от мені там, наприклад, 50+, значить мамографія – це вже про мене. І, можливо, не завтра, але через якийсь час вона все-таки дійде до свого сімейного і спитає, що це таке та мамографія і чи мені вона треба. Так само ми маємо дуже хороший відгук вже від сімейних лікарів про те, як вони розказують, як їм стали в нагоді саме наші інформаційні матеріали і саме ті знання, які вони здобули на наших тренінгах. Конкретно по раку молочної залози маємо вже відгук про те, що сімейна лікарка, отримавши відповідні, ну, підсиливши так свої компетенції на цю тему, спрямувала вчасно на обстеження і вже пацієнтці видалили пухлину, яка мала загрозу перерости в злоякісну. Тобто маємо вже конкретні такі випадки, і це, напевно, тішить більше всіх на світі охоплень. І жодні там мільйонні охоплення не зрівняються з тим, що коли тобі дійсно там телефонують або пишуть медики і розказують такі речі.
Ну, я так розумію, що на меті інформаційної кампанії це і було, щоб люди чули і робили якісь дієві кроки щодо і діагностики, самодіагностики тощо.
Звісно, так.
Ну, хочу додати, що ми також підтримуємо цю промо-акцію, і наприкінці нашої розмови наші глядачі, які спостерігають за нами на нашій платформі YouTube, Українське радіо Чернігів, вони також зможуть побачити цей ролик, про який ви кажете. Ну і ще хотіла запитати, скільки ще триватиме ця програма, от скільки вона ще працюватиме в Чернігівській області, і коли тоді мені і нашим слухачам-глядачам чекати на зустріч з вами?
Загалом заплановано, що програма буде тривати до кінця року. Ну, можливо, буде можливість трошки подовжити, але попередньо до кінця року. Ми плануємо у жовтні або на початку листопада таку, знаєте, зустріч, бо ми ж трішки ще ж обладнання закуповуємо, і, зокрема, от якщо говорити про раннє виявлення раку, то майже всі центри ЦПМСД отримують дерматоскопи. От, і ми вже будемо їх передавати кінець жовтня, початок листопада, будемо запрошувати теж журналістів, і, можливо, там і побачимося.
Угу.
І будемо з великою радістю.
Отже, тут не просто Перепрошую, отже, тут не просто інформаційна кампанія, не просто когось навчити, ще побачити, що і як працює, а ще ви допомагаєте обладнанням нашим лікарням, певним.
Так, ще трішечки підсилюємо їх обладнанням.
Так, звичайно. Але бачите, ці компоненти, про які я згадувала, там мультидисциплінарний підхід, медсестринство, групи рівних, вони так, можливо, вони здаються такими трошки, знаєте, таке щось незрозуміле, але насправді це теж є важливо, і це теж посилення цих закладів охорони здоров'я, які от беруть участь в цих компонентах. Так, і обладнання в тому числі трішки теж дуже хочеться бути корисними, знаєте, щоб ця програма принесла максимально результатів і була максимально корисна на Чернігівщині.
Пані Марії, пані Івану, мушу <laughs> завершувати нашу розмову, але все ж таки сподіваюся, що або наприкінці жовтня, або на початку листопада, як ви сказали, ви зможете бути в Чернігові, і ми зустрінемося в цій студії. До речі, той телефонний дзвінок, про який згадувала пані Іванно, я більш детально вже розповім про свою <laughs> розмову з людиною, яка нам зателефонувала стосовно цих роликів в нашій радіохвилі. Отже, дякую вам за розмову, за те, що так поінформували, що у нас взагалі відбувається на Чернігівщині, не тільки де залучені наші, скажімо так, народні депутати, та, я маю на увазі Валерій Зуб з розповіддю про стратегію, ми слідкуємо за цим, а ще те, що у нас і на теренах Чернігівщини працює і фонд боротьби з раком, це окремий напрямок, але про те саме, будемо говорити так. Пані, дякую вам. І нагадаю для тих, хто зараз дивився нашу розмову, у нас сьогодні в студії в Zoom режимі були Марія Адамчук-Коротицька, президентка благодійної організації «Фонд боротьби з раком», та Іванна Рудишин, комунікаційна менеджерка, знову ж таки, Фонду боротьби з раком. Говорили ми про програму, яка працює на теренах нашої області, на теренах Чернігівщини, програма відновлення доступу населення до медичної допомоги. Отже, ставимо три крапки.
Так, і дуже надіємося на зустріч. І якщо можна, я ще буквально останні слова подякую саме так і вам за підтримку, і цій програмі відновлення доступу населення до медичної допомоги, проекту USAID підтримка реформи охорони здоров'я.
Будь ласка, будь ласка.
Насправді це колосальну роботу робить і сам проект, і програма не тільки на Чернігівщині, і в інших регіонах, і по всій Україні, що стосується підтримки реформи охорони здоров'я. Тому дуже і горді працювати, і з вами раді працювати. Надіємося, до зустрічі.
До зустрічі, чекатимемо тут, в нашій студії.
Деякі перешкоди можна подолати, якщо діяти вчасно. Раннє виявлення раку шийки матки врятує твоє життя. Вакцинація від вірусу папіломи людини вбереже від цієї хвороби твою доньку.